Всім привіт! Сьогодні ми завітали на Хардвар інжинірінг хакатон для того, щоб задати три питання про майбутнє. І, власне, перше буде про те, які проекти представляють учасники. А друге, через які інтерфейси вони будуть взаємодіяти з вашими хардверними приблудами. І третє, чи бояться вони сценарію повторення Термінатора, що їхні машини захоплять світ? Ходімо, дізнаємось. Привіт, представся.
Привіт, Ксенія Семенова, я з ЄП.
Да. Розкажи, що тут відбувається, бо от прийшли, люди щось
<laughs> Прийшли, а тут якісь люди щось роблять.
щось роблять.
Це хардверний хакатон інженерний, це фінал нашого курсу. Курс називається «Інноваційне лідерство в хардверних стартапах». Це курс для майбутніх CTO, директорів компаній, технічних директорів стартапів. Ось студенти п'яти університетів, це пілот, тому що ми хочемо цей курс в усіх технічних університетах країни. А пілот ми робимо в п'яти університетах, і студенти п'яти університетів півроку навчалися, як робити власні продукти, як будувати команди, як досліджувати ринок. Лекції їм читали відомі українські стартапери, а практична робота була розробка власного продукту. І от на хакатоні вони цей прототип власного продукту збирають.
Зрозуміло. Ну, у нас ще є два питання з трьох питань про майбутнє.
Угу.
Роботи і взагалі хардварний світ переходить потроху і в онлайн. Як взагалі з цим роботом взаємодіяти? В які інтерфейси, власне, ти віриш? Тому що ChatGPT якраз приніс для нас текстовий інтерфейс. З Bard можна давати йому голосові команди. Neuralink розвиває якраз нейроінтерфейс, щоб ми могли силою думки управляти всією електронікою. Як ти думаєш?
Я, мабуть, поганий футурист, але я не дуже поки вірю, що там найближчі 50 років нейроінтерфейс зможе ну, бути в такому вигляді, в якому це письменники-фантасти малюють. Нейроінтерфейс корисний в медицині, наприклад, все, що стосується протезування, особливо зараз, це все побудовано на сучасних медичних технологіях, і там нейроінтерфейс – це дуже така тема, яка ось зараз розробляється і сучасна. От, а все, що стосується оцих таких, прям, що ми будемо читати думки одне одного, не думаю, що це станеться там найближчі 50 років, тому, ну, звук, текст, візуальне зображення, розпізнавання облич, розпізнавання образів візуальних – це те, що вже зараз дуже добре розвинуте, і те, що буде в майбутньому дуже сильно розвинуте. І те, що ми і студентам показували, як з цим працювати частково.
Ну, принаймні, робот-пилосос добре орієнтується і по камерах, <laughs> да, до дома.
<laughs> Взагалі повстання машин почнеться з мови робота-пилососа і пральної машини.
О.
Тому будьте обережні.
А це якраз третє питання.
<laughs> Відімкніть їх від інтернету.
Якраз третє питання було про те, чи віриш ти в те, що відбудеться повстання машин?
Так, єдине, що керувати не будуть люди цим повстанням машин, тому що, як би там не було, штучний інтелект – це алгоритм, який пишуть люди, які просто називаються штучним інтелектом. Насправді нічого навіть близького до інтелекту справжнього воно не має. Штучний інтелект не має самосвідомості, що найголовніше. Тому так, буде повстання машин. Єдине, що Цікаво, хто ним буде керувати, китайці чи американці. Росіян уже на той момент не буде існувати. Тому.
Зрозуміло, дякую. Привіт, представся.
Привіт, мене звати Сергій.
Сергій, сьогодні на хакатоні говоримо про майбутнє. Розкажи трошки про свій проєкт.
Так, ми є стартапом Demetro Navigation, займаємося позиціюванням тракторів, комбайнів на полях, тобто підвищуємо точність нашого сільського господарства.
Угу. А цікаво взагалі, як ваш проєкт буде взаємодіяти, тому що, в принципі, хардвар і софтвер, вони пов'язані, а інтерфейси якраз і є тим вікном для кінцевого користувача. Які інтерфейси ти віриш?
Я зараз вірю в безпровідні інтерфейси. Якраз наша команда використовує як і GPS-сигнал, так і ми використовуємо Bluetooth сигнали, тобто Bluetooth інтерфейс.
А команди як ти будеш давати?
Команди ми будемо передавати, в принципі, за допомогою також безпровідного інтерфейсу.
Текстом, голосом?
Текстом, поки що по сторінці.
Текстом. Зрозуміло. Ну і третє. Хардвар дуже сильно розвивається. І, в принципі, ChatGPT теж зараз йде великими кроками. Чи віриш ти, що нас чекає сценарій Термінатора, коли машини захоплять світ?
Ну, я думаю, що в принципі це можливо, але наразі, поки людина ще має повний контроль і обмежує діяльність цих аїшок, то ми можемо спати спокійно.
Тобто твій трактор нікого не задавить?
Ні, я думаю, що все буде добре.
Дякую. Привіт, представся.
Доброго дня, мене звати Кузьмюк Артур, я представляю команду з університету Житомирська політехніка.
Сьогодні говоримо про майбутнє на хакатоні. І розкажи трошки про свій проект, яка основна ідея, що ви вирішуєте?
Наш проект називається PillMate, тобто це система контролю дозування та видачі медичних препаратів пацієнтам як вдома, так і, власне, в клініках і так далі.
Угу. І коли приходиш на Хардвар хакатон, да, перше, що думаєш, як ти будеш взаємодіяти з цим хардваром. І інтерфейси грають важливу роль. Зараз ми бачимо, що ChatGPT, в принципі, взорвався через те, що дав доступний зрозумілий інтерфейс через строку. А як ти думаєш, які інтерфейси в майбутньому будуть цікавими? Це буде знов та ж сама строка, можливо, голосові інтерфейси стануть кращими, чи може люди через Neuralink будуть посилати думку на пристрій, і він буде виконувати, що вони хочуть?
Ну, безперечно, прогрес на місці не стоїть, і за останні роки, так як колись говорилося, там 90-ті рванули 50 років, 2000-ні вже в сотню, а вже, виходить, 2020 роки, я думаю, що ці кроки будуть значно-значно вищі.
В який інтерфейс ти вирішиш? Як буде працювати, наприклад, ваш продукт?
Ну, голосові помічники однозначно, це, я думаю, звісно, про нейролінк, я думаю, рановато ще говорити поки що. Ось, Загалом я люблю класику.
Текстові повідомлення? Зрозуміло. Ну і третє питання. На хардварному хакатоні також постає питання якраз бунту машин. Чи віриш ти в сценарій Термінатора і взагалі, що таке може статися?
Скажу так, з розрахунком на розвиток нейронних мереж, ну, типу, про штучний інтелект мова знову ж таки не йде, бо тому що багато людей не розуміють різницю між штучним інтелектом та нейронкою. От, ризик є, але не зараз, тому що ризик буде, коли всі системи будуть об'єднані в одну, тоді дійсно ризик може бути присутній. Так як в нас зараз системи розподілені, і знову ж таки ніхто не забуває про секюрність і безпеку всіх застосунків, такі, які використовуються, там, до прикладу, в атомній енергетиці і тому подібне.
Угу. Тобто не віриш.
Ні.
Розумію, дякую. Привіт, представся.
Привіт, мене звуть Катерина, я з міста Кропивницького. Ми командою сьогодні на хакатоні представляємо свою ідею по знаходженню місця пошкодження на лінії електропередач.
От, да, сьогодні задаємо три питання про майбутнє, і перше питання, в принципі, про що ваш проєкт? В двох словах, чим ви відрізняєтесь і що хочете вирішувати?
Ми вирішуємо проблему пошуку пошкодження, бо ті прилади, які вже наразі встановлені на підстанціях, вони вказують лише напрямок, в якому напрямі знаходиться це пошкодження. Ну і далі вже банальна механічна робота, сідає бригада і шукає, де це сталося. Наш пристрій, він вказує конкретний напрям і через скільки кілометрів від підстанції знаходиться це пошкодження.
Угу. А зараз на хардверному хакатоні також дивимося про те, як взагалі хардвери будуть з софтвером пересікатися і взагалі користувачі будуть їм користуватися. Які інтерфейси ти віриш в майбутньому? Це будуть голосові інтерфейси, можливо, текстові, тому що чат GPT зараз теж набирає популярність. Чи може ми будемо посилати думку через Neuralink, і він буде виконувати нашу роботу, хардвар?
Ну, через думку це було б, мабуть, чудово, щоб <laughs> зайвий раз не висловлювати те, що тобі хочеться. Але, мабуть, все ж таки відеозвернення, мова – це все ж таки перший інструмент для передачі інформації.
Ну, у вас, я так розумію, в проєкті використовується гітара, да? Чи якісь ноти?
Ну, для того, щоб відобразити, як саме буде працювати пристрій, адже принцип той самий, що струна – це як та ж сама лінія, якщо ми її замкнемо на різних ладах, то звук буде різний, і так само з лінією, якщо...
Тобто у вас виходить нотний інтерфейс.
<laughs> Ну, якось так.
Ну і третє питання. На хардверному хакатоні завжди стає питання про бунт машин. Що машини коли-небудь стануть розумними і збунтуються проти людей. Чи віриш ти в цей сценарій і як ти думаєш, відбудеться він чи ні?
Хочеться, щоб вони були розумними, не бунтували проти людей, а робили життя краще і простіше.
А те, що вони будуть віднімати роботу, це не буде якимось елементом бунту?
Ну, роботи завжди є, можна створювати той же самий бізнес і просто його просувати. Да, звісно, є такі моменти, що багато буде безробітиці, але треба шукати шляхи і розвиватись, не зупинятись, і шукати нові рішення.
Добре, дякую.
І вам дякую.
Привіт, представся.
Привіт, мене звуть Вадим, я з команди The Mind.
Да, сьогодні на хардварному хакатоні задаємо три питання про майбутнє. І перше питання, розкажи трошки про ваш проєкт, чим ви тут займаєтесь.
На даному хакатоні ми займаємося проєктом по універсальній платформі для розмінування.
Угу.
Ось вона допоможе у майбутньому розмінувати територію України.
Цікаво, це робот, да, я так розумію?
Так, це більш універсальна платформа, вона може кріпитися як на рухому платформу, так і на коптер.
Угу. Цікаво взагалі, як на хардварному стартапі, хакатоні проговорюють взагалі взаємодію з роботами. Принаймні, те, що ми бачимо в цьому році, ChatGPT провів просто вибух якраз роботи з текстовими командами. В Барді є можливість взаємодіяти з ними через голосові команди. Neuralink працює на те, щоб ми за допомогою чіпа, з силою думок управляли з будь-якою електронікою. Як воно взаємодіяти з вашим роботом і які інтерфейси взагалі ти думаєш будуть в майбутньому?
Ну, з нашим роботом можна взаємодіяти як і вручну з допомогою контролера, так є і управління з нейромережі. Тобто він використовує контролер, на якому крутиться нейромережа. Вона може знаходити вибухонебезпечні пристрої. Якщо вона їх знайшла, вона змінює свою траєкторію, щоб на його не попасти.
Угу. Ну і третє питання. На хардварному хакатоні також спливає питання якраз роботів, які захоплять світ. <laughs> Чи віриш ти в сценарій Термінатора? І взагалі, чи ваш робот може стати небезпечним для людей?
Ну, стосовно нашого робота, небезпечним для людей він точно не стане, оскільки ми контролюємо процес нашої нейромережі. А якщо говорити в цілому, якщо розсматривати зараз той же ChatGPT, який буває використовує дуже дивні мотиви, то в цілому років через 15-20 з розвитком нейромереж може щось і трапитись, на мою думку.
Добре, подивимося, як воно буде. Дякую.
Дякую.